Але як думаєш, ми знайшли його чи ні?
Кого?
Самого доброго ходога.
Ну, я не знаю. Друзі, всім привіт.
Як і обіцяли, їдемо знімати найдорожчі ходоги з АЗС.
Що? Та ну не може такого бути.
Хто який їсть? Раз, два, три. Ти який будеш?
Я їм ці.
<laughs> В мене хотдог сирний, а в тебе український, так?
<laughs> Класичний сирний, да, а в мене український з паприкою.
В тебе з паприкою.
Ну це ковбаска така, це прям.
Ну слухай, сосиска непогана.
О, який він тут зверху запечений, та чи що це просто пісня.
Та я що це на нього дивився, теж його хотів.
Там же хвостик якийсь такий був.
Так, да, це у нас хотдоги від КЛО. Вартість їх 95 гривень.
Хотдоги від Містер Гріль. <laughs> Да, ціна 95 гривень, що одного, що другого. Ну це навіть дорожчі були із маленьких. Ясно, що є який там бік чи який великий був, але ж ну це не цікаво. Великий це просто розміри. Не факт, що буде сосиска смачна.
Ну, я тобі скажу, соуси тут в мене по всій площі сосиски. Здивували, минулий раз було набагато гірше. Булочка така піджарена. І булка не така гливка, ото як тягуча, така не тягуча.
Може, інші булки якісь, не знаю. Може, ну я не знаю, чого так. Ну вона засмажена. То мені здається, ще багато залежить від того, хто як робить їх. Цей раз бачили, що ми знімаємо, а минулий раз, мабуть, ну, взагалі ніхто не звертав на це увагу, бо ми, ну, не видно було, що ми знімали.
Ми на тихоню, да.
А цей раз там за зйомку, що не можна знімати, це дуже важко. Дуже важко в таких на заправки починають там розказувати стратегічний об'єкт, ще щось.
Друзі, дивіться відео до кінця. Ми створимо такий чек-лист із найкращим ходогом.
Але тут всередині, диви, і оця діжонська гірчиця, чи як вона? Ну, оця французька.
Та вона по всій площі, воно вкусно. Бо як минулий раз було.
Всередині в сосиски, вон, диви, крупинки оці гірчиці ще й.
А, кайф.
І паприка є. Ну, хотдог прям смачний.
Залітає.
95 гривень це нормально для ходога? Ну, недорого, да? Чи нормально?
У мене був купон на знижку 25%, то в нас вийшло дешевше.
Мінус 27,50 із ходога, да?
Да. Ну, з купоном взагалі чудово.
Взагалі чудово.
Слухай, а можна буде якось зняти таке відео, що будемо купувати все тільки по якимось знижкам, по купонам. Воно ходив в Мак, і якщо так американо коштує 60 гривень, по купону 40 з чимось, чи 37.
А де його взяти купон?
Ваучер, ти качаєш прогу і через ваучер наче береш. Тож вона, як ти під'їжджаєш на віконце, вона питає: скануйте ваучер або замовляйте.
А, да, точно є таке.
Треба буде розкрити цю тему. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях.
Ну, смачний хотдог, правда, смачний. Така сама.
Ну, ходоги хороші.
<laughs>
Та не наглій.
Сіли такі, як в цьому, в ресторані. Блін, мені на цю сторону було б краще трохи, ні?
Ну давай поміняємося. Ти лівша?
Та лівша, і воно якось звичніше, наче.
А, ти зліва постійно ниєш. <laughs>
Чого справа там, а не зліва.
А, да, то ти хочеш, щоб я нив тепер.
<laughs>
<laughs>
Ну тут булка, подивись, яка. Вона така м'яка взагалі. Оце, як ти казав, типу, гливка. <laughs> Вон подивись.
Да, вона запарилась просто.
Ця засмажена повністю. <laughs> Спріла. Ну що, це козацький, да? Козацький.
Да. Ціна його.
Сказали, значить, вони два приблизно по 100, правильно?
Да.
Ну цей 92 був точно, а цей більший. Подиви, тут булка. Дивись, давай порівняємо. <laughs> Ну, в тебе булка менше. <laughs> Ну ти сам захотів його взяти, я ж тобі що.
Ковбаска по темі.
Коротше, то тут просто, ну, більше сала, він більш, сосиска більш жирніша. А в мене вона із спеціями.
Але я тобі скажу, шкірка твердіша. Ти її кусаєш, щоб її прокусити, треба зусилля докласти.
Ні, ну відчувається, наче вона така м'ясна. Ось ця так само, ну видно, такі м'ясна, наче сосиска.
Але слухай, це як мало булка, яка здорова сосиска.
Булка. Ну, булка в мене нормальна. Ну да, ну типу що дешевше, поняв?
Прикольно. <laughs> Ну я вже буду мовчати, що мені на зуби щось попадає.
Ну, заправочна кава, це, звісно, ну не то трохи, да? Що, жилки в тебе знову?
Хрещі якісь.
<laughs> Ну там і скло, булка була світліша, тут подиви, якась житня.
Соуса тут. Це житня, так.
А, якщо берете в гречаній булці, вона сказала, то кава в подарунок. Це гречана булка.
І зато воно може бути і дорожче.
Сосиска тут із спеціями всередині, вона прям така.
Піджарена воно збоку є полосочки від грилю.
Та ні, то це, то спеції якісь, ну трави якісь.
А, чи то якось. То якось листи якісь.
Трави. Ну це сосиска так зроблена.
Соуса тут менше. Його хочеться запити.
Ну це сухіший. Хоча тут соуси, подивіться.
А в мене нема.
Вон виливається, подиви.
У мене нема.
Подиви.
І диви, воно все. Ти її взяв, диви. Ти заївся. <laughs> Тут можна зліпити любий хотдог любої форми.
Ну але також смачно, ось видно тут. Подивись сюди.
Ну слухай, це 100% добріше, ніж на нашій Укрнафті, та що біля нас.
Все в соус.
<laughs> Там взагалі просто ужас. Це можна їсти. Я б не сказав би, що це щось не так.
Багато залежить.
Класичний хотдог.
Ні, хороший, да? Хороший.
Ну, на КЛО мені був добріший. Ну, коротше, це і треба запивати, а то і можна їсти в соло.
Ну і неправда, ну тут булка, від булки, мабуть, залежить. Там булка якось, вона більш хрустка була і ну не така.
О, дивись, знизу соуси всі.
А ця прям така, ну що її треба важко наче переживати, що ні, вона така в'язка якась в роті. Типу, важка.
Це із-за того, що воно запарилось просто.
Ну чого, в мене вона нормальна, ну хрустка повсюди.
Ну, диви.
Ну це в тебе так.
Вона наче тут сира.
Подивись, вона по всій площині вона обсмажена, подивись. Повсюди гриль, а в тебе тут нема. Вона просто не перевернула її саму булку. Там не підсмажила і через те вона така.
Я не буду доїдати. <clears throat> А якщо я не буду доїдати, це вже впливає на оцінку. Знаєш?
От знаєте, така булка, коли їси, і вона до зубів жорстко прилипає. <laughs> Ну, це така булка, що вона прям налипає на зуби, і ти її язиком не можеш здати, треба чистити зуби сразу.
<laughs> Є, да. Не знаю, я поставив би їй, напевно, ну, якщо взяти все в комплексі, ну, шестерочку з 10. Ну, це прям.
Ну, десь так, в принципі, мабуть. Це хот-дог такий?
Да.
Оце є ж такі хот-доги, да? Оце американські оці є, да? З беконом, будь ласка, один і з, що там, халапеньо з рваною свининою.
Ну що, погнали?
Ну що, друзі, хот-доги. Ой, ну як так? Ну ти прикалуєшся.
<laughs> Слухай.
Та ти з яким буде? Давай я цей буду.
То з гострим будеш?
Ну давай, він гострий, думаєш?
Да. То знов же ж бушник.
Давай, давай.
А як думаєш, ми знайшли його чи ні?
Кого?
Самого доброго ходога.
Ну я не знаю, треба. Ну пахне класно.
Ну тут прям всього багато.
Ціна їх 130 гривень. Ну, це дуже цікаво, бо на заправках на інших такого немає. Ну, звичайні французькі хот-доги та й все. А це прям такий, ну, ти заїжджаєш, якщо хочеш прям смачно, мабуть, поїсти. Ну, не знаю, зараз побачимо. Ну тут, дивись, сосиски в нас відрізняються. Але тут посмажена, он бекон, типу, посмажений, ще якась зажарка із чого? Із якихось.
Воно, знаєш, воно виглядає жирнувато, але по смаку прямо воно доповнює суху сосиску.
Тут рвана свинина, типу, сосиска і халапеньо.
Ну, цей містер Гріль, сосиска.
Що це халапеньо? Оце він гострий, типу?
Да, ну да, я в тебе знаю.
Ну він маринований якийсь. Ну, гострий, так.
<laughs>
Да. Але це смачно, та ти що? От прям перший оцей укус.
Перший кусь хорошо, да?
От прям ти що, так класно.
Блін, я вже так просто наївся, але це хочеться доїсти якось. Я так люблю оце такі класичні булки, це неймовірний кайф.
Ну тут класична булка, але хот-дог не класичний.
Угу.
Ну, соуси смачні, а от іменно ця рвана свинина, от прям смак такий класний.
Ти знову заївся.
Та все одно, ну я ж їм, ну заївся та й заївся.
Нам ще дали рукавички.
Да, дали перчатку, ну це нормально. Але оця свинина дуже смачна, що ні? А, що ти казати, ти їси не те.
У мене тут цибулька підсмажена, бекончик, діжонська гірчичка. Ну, таки, знаєш, бекон мені нагадує, ото як в дитинстві сало на паличках жарив. Оце така іменно це піджарена така штука.
Угу. Сало на паличках. Ну що ти морозиш?
Ну, серйозно?
Ну йоп твою мать. З диму.
На, попробуй. На.
Бекон з-під диму.
На. Попробуй його.
Ну не скажу, як на паличках, але смачно. Ну, підсмажений цей бекон. Ну тут перець в тему, якщо чесно, сюди.
Він доповнює.
Ну, в тему. В роті пече, але ну ти їси, і ти так відчуваєш якось всі смаки оці соуса, свинини оцієї. Ось візьми цю свинину, попробуй.
Цей добріший.
Відчуваєш? Який цей?
Да.
Прям ти що, ну от ну мені так подобається цей смак свинини тут.
Цей.
Ну і хот-дог, воно якось збалансовано.
Ну, тут забагато цього жиру, поняв? Але цей жир перебиває оця діжонська гірчиця.
Ой, як в тему ці перчатки, та ти що?
Диви на мої руки.
Воно.
Вже була б торба.
Ні, ну до такого хот-дога, да, я згоден. Це не французький, що закритий з усіх сторін. І то буває, протікає знизу.
Цікаво, це на всіх БРСМ є такі ці?
Ну, мабуть, я думаю, що да.
Друзі, якщо є, рекомендую спробувати.
Ну, але це смачно. Це правда смачно.
Тобі сіка.
М?
Яка оціночка твоя?
Ну, я десятку поставлю точно.
Десятка? Ну, у мене, напевно, через те, що я не сильно люблю жирне, я поставив восьмерку.
Ну, він жирний дуже, да? Ну, такий. Ну, видно, понятно, шкварки, там засмажена цибуля.
Жирне.
Тут смачно. І оця свинина, оця рвана свинина, ну ти що, от вона мені така смачна просто, що капець.
Вона з перцем просто вообще.
Да, прям смачно. Це смачно, да.
Да, рукавички просто виручили. Ну, як думаєш, це достойна заміна шалу?
Це да. Сніми мене.
Поснять?
Сніми, будь ласка.
Куди ми йдемо?
А око.
Ну, пошли.
Око. Око дракона. Так.
Будемо дегустувати.
Диви, які розміри, да? Гетьман. Така прям ти що? Що намальований. А смайлики досі малюють, бач? Пам'ятаєш тоді смайлик?
О, ці смайлики гарніші.
Не. На, я тобі дорожчий дам.
Та ні, давай на Юзефа, бо я не хочу здорово їсти.
<laughs> Тоді спорили, хто буде їсти більший, да?
<laughs> Ми вже.
Більшу сосиску.
Да, тепер споримо, хто буде менше.
Давай.
Юзефа, Юзефа.
<laughs> Давай мені малого.
<laughs> Я думав, ти велику.
<laughs>
Ну що, як він там називався, не пам'ятаєш? 107 гривень ціна. Друзі, от в чому відмінність цих хот-догів в основному так на заправках? Мабуть, тільки в ціні, бо сосиски всі Містер Гріль, ну, можливо, готують якось по-іншому, але ж це все ж таки все одно залежить від ваших заправок, хто вам як його приготує.
В мене баварський.
Що?
Ну,
Та однакові вони, булки однакові. Булка, ну, в принципі, засмажена, вона інша, бач, вона не така, як на тих. Ну, є місцями там десь не засмажена, але, ну, порівняно із гречаною, той, що в тебе була на Укрнафті, то він засмажений. Сосиска, ну, наче трохи інша, ну вона така вздута трохи, я думаю, що зараз я її вкушу, вона лусне і жир потече.
вона лопне.
Ні?
Ні.
Ну, такий з салом, ну також жирнуватий, сосиска товста. Ну і, в принципі, смачно.
У мене теж сосиска з салом, вона менша, з спеціями.
А, бач, тут з салом, а там наче я не бачив. Хоча, ну, на вигляд вона така сама, як на Укрнафті була, да? Та ні, я думаю, вона така сама. Вона там так само з травами, оцими прованськими, що ви сказали.
Але що-що, а соуси теж по всій площі.
Та соуси нормально, все швидко робиться. Просто, ну, якщо чесно,
Тут, ну, знаєш, ти оцінюєш тільки булочку.
дивіться, їмо після цього БРСМа, оті хот-доги їли американські. От прям, ну, хороший хот-дог. Ти себе якось купив його і чувствуєш, от прям, що ти їси смачно. А ну, це собі, ну так, перекусить в машину там закинуть, щоб не голодним бути, то, ну, в принципі, також непогано.
Просто закинуть.
Ну, це як на всіх заправках. От мені сподобалось там на БРСМі, що є якесь вже різноманіття. Не всі французькі оці хот-доги, а от подають тобі такі, як ти, ну, ти можеш переплатити, там, можливо, там ти переплачуєш. Ну, скільки він стояв? Цей коштував 107, а той 130.
І 129.
27, 130, 100, ну, 27 гривень, ой, 23 гривні різниця.
Оце дуже схожий на КЛО схожий дуже.
То краще б я взяв би той.
Ні, не на КЛО, на Укрнафту. Обманув. На КЛО був добріший. Якщо булка лежить в холодильнику і відразу закидають в мікроволновку, потім на гриль, то теж такий є специфічний оцей тягучий не смак, а як відчуття такі тягучі, що воно до зубів прилипає, булка.
Ну да, ну булка всередині така є, он, типу, ну вона от соуса. Ну, в принципі, хороший хотдог.
Та ні, якщо соус її змачує, вона нормальна.
Хороший, як на інших заправках, хороший хотдог. Просто, ну, він вже не їсться сильно, бо вже наївся. По балам, ну я не можу сказати, що тут щось чимось там краще за Укрнафту, чи чимось гірше.
Ну, блін, ну 6 так само.
Ну, в принципі, шестірка, да. Ну, хай в мене там був, він, в принципі, більш кращий. Ну, цьому 6 я поставлю. І це не через те, що я наївся там чи що.
Теж оціночка моя шестерка.
Просто, ну, нічого особливого. Тут звичайний, ну, оце булка всередині розмокша, типу, прилипає до зубів, ну, по суті, як і у всіх.
Слухай, мені цікаво, у нас зараз так все наше канал розвивається, все дуже круто.
Активність, дуже, дуже вдячні за активність.
Активність, да.
Активність прям, я не знаю.
Ми вам дуже сильно вдячні.
Дуже класно.
Я не знаю, якщо до Нового року в нас буде 10 тисяч підписників, це просто буде фурор. Ну,
Це треба буде розіграш якийсь робити хороший.
я в це, типу, не вірю, але якщо ви дивитесь відео і вам подобається, я впевнений, що, ну, у нас показувало 10% з підпискою тільки. Якщо, наприклад, ви вже дивитесь не перше відео, підпишіться, вам не складно, а нам буде приємно.
Ну, в принципі, якщо ви дивитесь, якщо вам цікаво, підписуйтесь. Не цікаво, ну нам мертвих глядачів також не потрібно.
Да, 100%.
Тим, кому цікаво, активність от є, о, тоді, да, класно. Нам не так важливо кількість підписників, а їхня активність, участь в нашому каналі, в розвитку.
Да, і стосовно спонсорських підписочок, ми там, точніше, ну, я Владу не говорив ще, що я про це думаю, але ми знімали відео ще і 4 роки тому, вони були геть інші, такі крінжові, як на мене. Я не знаю, це просто викидати його.
Ну, це озвучка була, озвучка за кадром, там я тільки участвував, ну, щось робив, Богдан знімав.
Да. Викидати його просто на канал якось не хочеться.
Але також є цікаве, я думаю.
Але хто хоче, типу, подивитися, там 30 гривень на місяць ми будемо викидати відоси. Ну, я думаю, що воно вам зайде. Ну, я не хочу просто такий крінж викидати <laughs> нормальний цей.
Та ну чо крінж? Ну також було колись прикольно. Ну там була готовка, там не було ніяких оглядів. Там ми готували, я пам'ятаю, і білого амура стейки чи що, ми смажили їх?
А помниш ті <laughs> крильця ті смердючі?
<laughs> І рибу на цьому, рибу на таких палках двох теж ж робили. То помниш, на камнях, стейки на камнях.
А курку на цьому, на вертілі ловили.
Та господи, там робили дуже багато.
<laughs> Робили вітер просто. Так що кому цікаво.
Перепілки були на цьому.
Ні, були прям курі. Ми ото в трушках знімали ото.
Курі.
І в нас воно ще, знаєш, костер не горів, <laughs> ми там щось чудили, щось видумували, хімічили.
<laughs> Ні, ну було що, приготували.
Та вона сира була.
Все.
Порадився з Владом. Він підтримав ідею. Знімаю, як Влад копає яму. Каже, копатиме на глибину штика лопати. Робить надрізи, щоб краще промаринувалось. Солить. Хоча вона була в соляному розчині, зайвим не буде. А зараз авансом лайк під це відео, коли додивишся до кінця, точно не пошкодуєш.